Авіація, да, от, наприклад, там є правила безпеки. Ти знаєш, що коли кожен раз будь-який літачок падає, то на місце виїжджають і представники компанії, і представники там авіаслужби. Кожен такий кейс розбирається, аналізуються чорні скриньки, чи зміст там більшій переважності випадків чорних скриньок він публікується в відкритому виді, так би мовити. Ну, звісно, що вони там зашифровані, але щоб кожен в світі міг побачити, проаналізувати. Чи існує таке в кібербезпеці? Чи от після того, як крашнулася яка-небудь крупна компанія, розламалася об скелю своєї безвідповідальності, розбита хвилями профанації <laughs> своїх працівничків, компанія викинута от на берег.
Да.
І далі вона аналізує, як вона потрапила в такий